Ну а Львівська область стала першою в Україні, яка очистилася від московського патріархату. Про це повідомив голова тамтешньої обласної військової адміністрації Максим Козицький. Він зазначив, що на Львівщині більше немає жодної зареєстрованої релігійної громади московського патріархату. І, як повідомив Козицький, до початку російської агресії проти України 2014 року загалом було 66 таких об'єднань. Після повномасштабного вторгнення їхня кількість зменшилась до 54, і половина з них приєднались врешті до Православної церкви України. А ще 27 громад припинили діяльність за власною ініціативою. Ну і Німеччина планує перекинути системи протиповітряної оборони «Петріот» у Польщу на початку 2025 року. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, установки будуть розгорнуті на термін до 6 місяців для захисту ключового логістичного вузла, що забезпечує доставку матеріалів в Україну. Водночас його польський колега Владислав Косиняк-Камиш привітав це рішення, підкресливши, що це справді неабияк важливо для безпеки регіону. Ну і якщо Україна хоче перемогти у війні, то їй доведеться мобілізувати усю країну. Про це заявила республіканка українського походження Вікторія Спарц. На думку конгресвумен, Київ не зможе зупинити Росію, яка має багато людей і не переймається, скільки з них загине, лише зброєю і грішми. Крім того, Спарц звинуватила президента Володимира Зеленського у неефективних кадрових ротаціях.